Як організувати в міжнародній торгівлі автомобільне перевезення нашого вантажу? Мене звати Вікторія Тріфан, 18 років займаюся тим, що бізнесом, та, і в основному це продаж українських товарів за кордон, інколи з-за кордону вожу щось до України, і можу вас цього навчити більше в моєму інстаграмі, або також ви можете дізнатися в телеграм-каналі, які зараз актуальні навчання в мене, але я вам далі розповім крок по кроку, як, власне, шукати цей транспорт. По-перше, транспорт найчастіше шукаємо ми за допомогою транспортних майданчиків. В Україні є два найпопулярніші транспортні майданчики, на яких розміщуєте своє оголошення, і вам, я кажу, трохи складніше, ніж на Ютубі, телефонує перевізник і пропонує свої послуги. Ці майданчики називаються ларді транс та Della.ua. Ви можете їх загуглити і абсолютно швидесенько знайти. Розмістили ви собі, зареєстрували свою компанію, там можна також реєструватися як фізична особа, але для вас будуть обмежені можливості. Реєструєтеся ви як компанія, далі ви розміщуєте свій вантаж, є кнопка «Додати вантаж» і додаєте все покроково. Країна відправлення, країна отримання, розмір, вага, термін, дата завантаження і форма оплати. Якщо хочете, вказуєте вартість вантажу або пишете запит, якщо ви ще не знаєте, скільки ви будете платити за це перевезення, хочете тільки дізнатися. Хочу вам сказати, як дізнатися і розуміти, яка ринкова вартість перевезення. Обов'язково передивіться, там є така можливість переглядати зі сторони перевізника на всіх платформах, скільки платять інші компанії плюс-мінус по такому перевезенню в ту країну за кілометр, і ви теж можете на це орієнтуватися. Це точно не буде 100% вашою ставкою, але десь буде приблизно в цих межах. І ціни на перевезення майже зараз кожних 2 тижні змінюються, тому вам необхідно їх актуалізувати, дізнаватися і переглядати, чи не змінилася ціна через тиждень. Якщо ви цього тижня не пройшли по ціні, то абсолютно ймовірно наступного зможете пройти. Отже, ви розмістили цю заявку, вам телефонують перевізники, вас влаштовує ціна. Перше, що треба зробити, це перевірити перевізника. Кожен перевізник розташований на транспортній платформі. Також вам необхідно взяти його всі установчі документи, ліцензію, переглянути, перевірити. І на всіх платформах є відгуки, бо бувають різні ситуації, бувають перевізники ненадійні, бувають посередники, транспортно-експедиційні компанії, які візьмуть ваш вантаж, а ще придумають, що ви маєте їм заплатити наперед. Цього ніколи не робіть. Перевезення, як правило, оплачується після оригіналів документів. Коли вже перевізник доставив ваш товар, є печаточка, бо він несе відповідальність за цей ваш вантаж на ЦМРці чи на документах, які підтверджують вивантаження цього вантажу, і ці оригінали прийшли до вас, і там протягом кількох днів оплачується. Звісно, ви можете платити відразу по вигрузці, це може для вас бути допомогою в тому плані, що буде трошки дешевше перевезення, але тільки по вигрузці. Інші речі хіба якщо ви когось близько знаєте. І дуже часто хочу теж зазначити, що якщо ви запитуєте просто в звичайного перевізника чи ціну, то він вам скаже, якщо він бачить, що ви не знаєте і не орієнтується, він вам точно скаже більшу. Тому варто все-таки орієнтуватися. Ви можете, звісно, також шукати транспортно-експедиційні компанії з великим рейтингом, вони і там розміщені на цих платформах. І, звісно, що просто загуглите і можете дізнатися, але насправді достатньо спочатку користуватися тими платформами, тільки важливо перевіряти компанії. Отже, розміщення вантажу на платформі – це перший крок, який ви маєте зробити для того, щоб знайти автомобіль. Далі перемовини та погодження умов. Вам кілька перевізників буде телефонувати. Наприклад, один вам пропонує перевезення до Парижу з України, зі Львова 2000 євро. Ви записали його контактні дані і далі очікувати другого дзвіночка. Другий дзвіночок вже телефонує, ви кажете: дивіться, в мене є перевізник за 2000 євро, можливо, ви можете поїхати за 1800 євро. Звісно, якщо вам необхідно економити, якщо не треба економити, то можете і за твій відразу брати. І з кількома перевізниками ви можете провести так перемовини, домовитися, проте погодити умови, та, наприклад, всі деталі проговорити, тоді надіслати перевірка транспортного підприємства, отримання даних щодо автомобіля. Вам перевізник повинен надати номерні знаки авто та причепа, прізвище, ім'я водія, дані своєї компанії, контакти водія, і ви тоді прописуєте заявку, договір про це перевезення. Заявку чи договір, інколи буває і заявку, і договір хтось хоче. Ви можете також попросити як новачок перевізника створити всі документи, тільки уважно їх прочитати перед тим, як будете їх підписувати. І після того, як вже перевізник має ці всі дані в заявці, він має адресу завантаження, дату завантаження, адресу замитнення. Ось всі ці речі ви повинні вписати, і він вже собі тоді, коли їде по маршруту, дивиться на заявку, це його дорожня карта, і їде до митних брокерів в Україні, чи їде на завантаження. Ви передали теж на завантаження, наприклад, ви купуєте в Україні якісь напої, та? Завод в Жашкові нові напої виробляє напої. І ці напої ви купили, і вам необхідно на цей завод передати дані автомобіля, який буде завантажуватися від вашої компанії. Цей автомобіль вже має в заявці теж інформацію, куди він їде. Він їде, вони бачать по номеру автомобіля. Знаєте, як ми паркуємося зараз десь на платних парковках і по номерах автомобіля парковка знає, чи ми оплатили, чи ми не оплатили. Так само тут приїхав перевізник, вони вже знають, якої компанії стосується це перевезення. Завантажили ваш автомобіль, далі він собі знає по заявці, куди він має їхати на замитнення, далі він знає, через який кордон має їхати.
Кордони і місця митного оформлення в Україні ви можете визначати будь-які довільні, які зручні перевізнику. Це теж такий лайфхак професійний. Ви можете, наприклад, вибрати цей митний пост, який зручний перевізнику і по маршруту, що може дати вам дешевшу ціну теж на перевезення. Далі водій також, перевізник та власник транспортної компанії передає ці всі дані водієві. Водій отримує дані, де він має розмитнюватися, де він має розвантажуватися, і все це є вписано в вашій заявці. Звісно, що приклади заявок, все є в моїх навчаннях, приходите, і ми покроково з вами вчимося заповнювати такі документи. І далі вже водій отримує на завантажені документи. З цими документами, знову ж таки, цей водій йде до митного брокера на замитнення, митного брокера на розмитнення і на вивантаження. На вивантаженні ставлять печатку. В цих документах основним документом перевезення є CMR, це міжнародна транспортна накладна, і які підписуються на завантаженні. Водій отримав завантаження, далі вже він проходить всі митні контролі, теж можуть там ставити печатки. І основне це в CMR, щоб була печатка про отримання цього вантажу вашим замовником. І тоді ви вже з водія, скажімо, як з гуся вода. Якщо він має цю CMR, вже далі відповідальність з нього знімається, і все, товар доставлено, вам можуть оплачувати, якщо це, наприклад, після доставки у вас домовленість. Після того, як водій розвантажився, доставив для української компанії, транспортна фірма повинна надати рахунок на транспортні послуги, акт виконаних робіт, а також одну копію оригінал документу про вивантаження з підтвердженням вивантаження в Європейському Союзі чи за кордоном, даруйте, практично у всіх країнах інших світу актів виконаних робіт нема. Достатньо надати рахунок, по якому буде вам платити за перевезення компанії, якщо ви перевізник, і ось цю CMR про або інші документи, наприклад, в якісь інші компанії надаються документи додаткові про те, що вивантажено, прийнято той чи інший товар. Сподіваюся, відео було вам корисне, а я зараз буду мати серію корисних <laughs> і таких коротконавчальних відео про міжнародну торгівлю. Якщо вам цікаво, якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, ставте свої запитання в коментарях, щоб я знала, що вам цікаво і що розповідати далі.